Поселення Буда – колись велике село, звідки молодь повтікала в мегаполіси.
Що ж нас тут тільки п'ять сімей осталося.
Яке ж було здивування аборигенів, коли кілька років тому міська молодь приїхала в село, але інша, дивакувата і неговірка.
Християнські люди, що ви носите хрестик? Хрестик. Ну, а вони не носять хрестики.
Місцеві нової течії не розуміють, але миряться. Поселенці повернули в село життя.
Мы сейчас идем в клуб, да, это дом, который взят в аренду э, в сельраде. Раньше здесь был фельдшер- фельдшерско-акушерский пункт.
Хоча для цієї родини клуб раз став медзакладом.
Полинка родилась здесь, в клубе. На тот момент у нас не было где жить.
Загалом у поселенні десятеро дітей, із них восьмеро народилися вдома. Такі тут правила – ніяких лікарів та щеплень.
Коль, коль елочка, да, красивая елочка. Вот под этой елочкой закопана Полинина плацента.
Тетяна – колишній приватний підприємець, Олексій – екс-водій та будівельник. Майже у всіх жителів по кілька вищих освіт, але вони прощаються з життям у місті заради затишку в мазанці, без техніки, м'яса та з мрією про багатодітну родину.
Мы получали пособие на Полинку, то есть это немалое тоже государство, спасибо ему, помогает в этом плане. Вот. И еще есть квартира в Одессе, которую я сдаю. Э, А также я занимаюсь чаями, э, делаю травы, собираю вот такие чайные сборы.